Всім привіт! Вітаю вас на каналі CarCheck. Сьогодні у нас на огляді народний автомобіль, який тільки починає з'являтися в нас на ринку і поки що коштує не зовсім народних грошей. Skoda Octavia A8 на огляді. Це вже четверте покоління Octavia. Попереднє покоління на нашому ринку мало просто нереальний успіх. Ми А7 Octavia підібрали, пригнали, оглянули просто безліч. Ці автомобілі тільки починають з'являтися на вторинці. Це один із перших автомобілів, який потрапив до нас в руки. Конкретно це авто ми пригнали з Європи для нашого замовника. І сьогоднішній тест-драйв я буду говорити саме в форматі більше порівняння з попереднім поколінням цієї моделі. Ми з'ясуємо, що змінилось, що стало гірше, можливо, щось стало краще, і з'ясуємо, чи воно буде мати такий самий успіх. Презентація даної моделі відбулася в 2019 році, конкретно цей автомобіль 2020 року. Спроєктована вона на тій самій платформі, що й попереднє покоління, це MQB. Зараз багато хто в коментарях почне писати, що це MQB Evo, не Evo, але глобально це та сама платформа, розрахована під поперечне розташування двигуна та передній привід. Повноприводні версії, звичайно, також бували. Багато змін були по двигунам, тут оновлена лінійка двигунів встановлювалась. Були зміни по коробкам передач, які встановлювалися на ці автомобілі, ми про це все поговоримо в ході тест-драйву. І також було дуже багато змін в плані електроніки. Машина повністю допрацьована, з'явилось дуже багато нових опцій, які не були доступні в попередньому поколінні. Та дуже сильно змінилась зовнішність автомобіля. Автомобіль отримав більш чіткі агресивні риси, і мені він дуже схожий на Audi. Наприклад, капот дуже подібний на А4, задня частина автомобіля також мені стає більше схожою на Audi. І цей автомобіль виглядає вже більш молодіжно, ніж виглядало попереднє покоління Octavia, бо попередня Octavia виглядала досить просто. У нас чудова квітнева погода у Львові в кінці квітня, падає сніг, там легенький вітерець гне арматуру, але мусимо продовжувати знімати огляд для вас. Автомобіль, крім змін по зовнішності, зазнав змін і по розмірам, він став довший, ширший і трошки вищий. Як я вже казав, багато змін торкнулось оснащення автомобіля. Тут змінилась оптика, в нас більше немає галогенових фар, є виключно LED-оптика двох видів, це базовий рефлекторний LED Також є матрична оптика, як в нашому автомобілі. Задні ліхтарі на цьому автомобілі залишилися виключно LED. Також вони отримали динамічні показчики поворотів, чого не було в попередньому поколінні. І це вже така опція, яка натякає трошки на преміум сегмент. Автомобіль отримав у нас оновлену лінійку двигунів, які на нього встановлювались. На нашому ринку, як завжди, будуть, напевно, користуватися найбільшим попитом дизельні двигуни. Це лінійка була Я288, зараз тут ставиться Я288 Evo. В нас пропав 1,6 дизель, тепер є виключно 2-літровий дизель, інших об'ємів двигуна тут немає. Замість двигуна об'ємом 1,6 літра тут з'явилась послаблена версія 2-літрового дизельного двигуна на 115 кінських сил. Так як в нашому випадку є двигун на 150 кінських сил, також була версія на 200 кінських сил. Інших дизельних двигунів на цей автомобіль не встановлювалося. В цьому автомобілі встановлений 2-літровий дизель на 150 кінських сил, і це не той двигун, який ставився в попереднє покоління. Тут збільшили крутний момент, його доопрацювали, були деякі зміни по впускному колектору. Також цей двигун отримав алюмінієвий блок. Багато було змін саме по бензиновим двигунам, тут досить велика лінійка встановлювалася, були 1-літрові TSI двигуни, 1,4, паралельно ставився 1,5 TSI, був також 2-літровий TSI двигун і встановлювалася сюди мрія кожного таксиста 1,6 MPI. Ще декілька слів про двигуни. Не всі версії цих двигунів продавалися в Україні, наскільки я орієнтуюся, це загалом більше вибірка всіх двигунів, які в принципі встановлювались на цю машину. З того, що ми знаємо, з чим ми стикалися, якихось особливих проблем по ним немає. Звичайно, що в літрового мотора ресурс буде не супервеликий, але в Європі ці автомобілі користуються популярністю. Знову ж таки, підкреслюю, на мою думку, на нашому ринку найбільшою популярністю буде користуватися дизель, як і в попередніх поколіннях, і цих двигунів не слід боятись, не дивлячись на те, що там стоїть алюмінієвий блок, ці двигуни будуть ходити довго. На аукціонах вони вже трапляються з досить великими пробігами, а це означає, що ресурс у них закладений достатньо великий. В принципі, на сьогоднішній день ВАГ вже перестав робити якісь ненадійні агрегати, так як колись було dsg. Про це ми ще також поговоримо. Тому ми будемо закінчувати наразі з оглядом підкапотного простору і перейдемо в салон. Зараз завершимо огляд по техніці і тоді вже перейдемо по комплектації. Давайте зараз поговоримо про коробки передач, які встановлювались на цей автомобіль. Тут, як завжди, увага відбувається з коробками передач, все було непросто. Звичайно, була механіка, сама проста, все так, як завжди. Далі в нас ставилася dsg на більшість версій двигунів, які ставилися на цей автомобіль. Це була семиступінчата мокра коробка dsg 381.
Відносно надійний агрегат, виправлені в принципі всі глобальні болячки, проблеми з ними трапляються вкрай рідко. Я більше про цю коробку розказував в попередніх тест-драйвах, можете подивитись в Тігуані, трошки більше інформації про неї є. І також в цьому поколінні тут з'явився звичайний гідротрансформатор двох типів. Він ставився в парі з двигунами 1.4 TSI, йшов восьмиступінчатий гідротрансформатор Aisin, а в парі з 1.6 MPI йшов старий шестиступінчатий автомат, також від Aisin, що в принципі виглядає досить дивним рішенням для ВАГа, коли вже виправили всі болячки по коробці, яку вони дуже довго розробляли, тоді почали ставити гідротрансформатор, за яким плакали люди у всіх попередніх поколіннях, але тим не менше тепер він є доступний, кому буде потрібно. Вибір по коробкам з'явився досить великий. По ходовій тут все так, як і було в попередньому поколінні. Спереду стоїть Макферсон, ззаді звичайна балка, причому в цих автомобілях в попередньому поколінні цього не було. Тут з'явилося DCC, і у DCC також буває в парі з балкою, виглядає трошки дивно преміальна підвіска з непреміальною балкою, скажімо так. Не знаю, спорне рішення, напевно, але тим не менше DCC тут буває так, як в нашому автомобілі. Ззаду також бувала багаторичажка, але вона встановлювалася на версії RS та Scout. І також підозрюю, що багаторичажка йшла з більш потужними версіями двигунів. У нас тут ззаду балка, але, на мою думку, автомобіль по ходовій доопрацювали, не дивлячись на те, що в нас тут DCC. Я думаю, що в простішій версії автомобіля він також буде м'якший, бо DCC не дає настільки м'якості, бо автомобіль у нас наразі по ямам так аж пливе, він занадто м'який, як для Октавії, я як сідаю, мені прям незвично. Крім комфортнішої підвіски, автомобіль отримав значно комфортніший салон. Значною мірою помінялися матеріали, дизайн. Салон став виглядати насправді сучасно. В нас змінилися крісла, крісла стали дійсно зручними. Змінився руль та змінився селектор КПП. Тепер у нас замість звичного цього селектора в нас з'явився джойстик. На перший погляд воно мені виглядало дуже специфічно, але в мене колега по роботі їздить на такому автомобілі, каже, що дуже зручно. Я от проїхався буквально зовсім трошки, то теж зручно, прикольно. Непогано виглядає вживу і досить непогано виглядає кермо, бо коли автомобіль з'явився, мені здавалося, що це кермо просто жахливе і попереднє було ліпше, але вживу кермо виглядає дуже стильно і дуже зручне. Тут є оці дві крутілки, ними зручно регулювати, вже нема оцих кнопок, які потрібно багато раз нажимати.
Всі органи управління виведені на кермо, у нас з'явилися великі підкермові пелюстки, бо забрався селектор і перемикання передач вручну тепер повністю перенесено на кермо. Ці всі рычаги регулювання джойстиків, рычаги регулювання джойстиків, рычаги управління поворотами та двірниками та рычаг круїз-контролю залишився від попередньої версії, нічого не змінилось. У нас змінився дизайн дверних карт, вони тепер виглядають сучасно з такими декоративними пластиковими вставками. З'явилася амбієнт-підсвітка в попередньому поколінні. Це появлялось дуже рідко, і амбієнт-підсвітка тут дійсно виглядає гарно. Автомобіль в нас отримав нову віртуальну панель зі зміненим дизайном. Вже так, як і в Audi, можна вибирати собі різні стилі оформлення. Різні стилі оформлення можна вибирати в мультимедіа. Зроблено непогано. Поки готувався до тест-драйву, швиденько переглянув декілька оглядів інших блогерів, хто знімає. Багато хто каже, що в базі йде приборна панель вже віртуальна, тобто не було стрілок, але насправді стрілки були, такі машини також зустрічаються. Машина отримала оновлену торпеду. З'явилась можливість встановлення проекцій на автомобілі. Цей автомобіль з проекцією, в попередньому поколінні проекцій не бувало в принципі. Прикольно виглядає панель з цією вставкою. В кращих комплектаціях бувають інші матеріали. В нас комплектація Style, але можна було дозамовляти допами щось краще. Бували вставки з алькантари, виглядає дуже стильно. Автомобіль отримав оновлену систему мультимедіа. З того, що мені подобається, екран став більшим, і він переїхав над дефлекторами, тобто, коли ви їдете за кермом, ви не відводите погляд від дороги, просто бачите і дорогу, і екран. Це досить зручно, бо в попередньому поколінні він був нижчий, доводилося відволікатися. Це в першу чергу безпека, і це добре, що про це думають. Подобається мені керування самою системою мультимедіа. Тут додали можливість регулювати гучність, отак просто проводячи від плюса до мінуса, це непогано виглядає. Всі основні органи керування тут вже перенесені в мультимедіа, тут зробили по такому самому принципу, як і в Peugeot. Додали декілька фізичних кнопок, які переключають просто меню, але так само ці меню можна і переключати в мультимедіа. У нас тут є вибір режимів їзди, меню асистентів, управління кліматом та обдув обігрів заднього скла. Обдув переднього скла і обігрів заднього, щоб я нікого не плутав. По клімату є окреме меню, тут є зараз роздільне кондиціонування, я ще не розібрався, як це працює. Класичне кондиціонування, це все так, як звично. Air Care, є температуру налаштовуєш тут, підігріви сидінь, бувають також обдуви. Мені здається, що в попередньому поколінні обдувів не було. Ще зміни, які відбулися в цьому поколінні, тут додався клімат-контроль заднього ряду сидінь, його можна було дозамовити як опцію. З'явився бездротовий CarPlay, в попередньому поколінні його не було.
Чогось такого ще, що стосується мультимедіа, в нас всі роз'єми тепер Type-C, звичайних USB немає. Прикольно зробили в цьому поколінні, тут як додаткова опція була в роз'єм Type-C, тобто можна було підключити собі відеореєстратор або якесь додаткове обладнання, кому щось було потрібно на дзеркалі, щоб не тягнути ці всі дроти. З того, що мені подобається, зробили прикольно, це управління люком та шторкою. Воно тепер тут також просто проводити, і люк відкривається. І так само шторкою. Додалась сенсорна оця панель. Можна так само сенсорно керувати світлом, якщо підносиш палець, воно включається, виключається. Можна дотиком також доторкатися, і коли забираєте палець, яскравість регулюється. Прикольно зроблено, мені здається, більше ні в кого з виробників такого я наразі не зустрічав, бо не акцентував на цьому увагу. Кнопки управління світлом тут вже стали такі самі, як на Audi, просто не сенсорні. Фізичні кнопки, вже нема цієї крутілки, також такий невеликий відсил до Audi. Ще з того, що мені подобається по змінам в даному автомобілі, так це те, що індикатор мертвих зон переїхав з дзеркала, де його не було видно, в сам корпус дзеркала. Він тепер великий, яскравий, його важко не помітити, бо поки він був в дзеркалі, на нього не завжди встигав звернути увагу, і користі з нього було мало, а тут все реально зручно зроблено. І загалом мені дуже подобається, як доопрацювали цей автомобіль. Він став набагато комфортніший, набагато зручніший, сучасніший. І я впевнений, що він буде користуватись попитом на нашому ринку. Вони вже починають масово з'являтися, на них стають адекватніші ціни. Цей автомобіль обійшовся клієнту. Скільки він обійшовся клієнту? 20 500? Іди геть. Ти якщо то вставиш, ми тобі око виберемо. Машина обійшлася клієнту в Україні вже на реєстрації в межах 20,5 тисяч доларів. Кого будуть цікавити такі або інші автомобілі з Європи, або перевірки автомобілів в Україні, ви можете звертатись до нас в компанію. Всі наші контакти я залишу в описі до цього відео. Ну і на завершення саме основне для Октавії – це об'єм багажного відділення. Він став також більший, зараз об'єм складає 640 літрів. На цій корисній інформації ми будемо закінчувати наш огляд. Вам всім дякую, хто додивився відео до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Далі буде багато цікавого. Блять, дурак.